З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
Друзі, сьогодні я приготую капрезе. Омлет капрезе. Страву, так би мовити, з італійським характером. Тож, ragazzi, всім buongiorno. Як це робити, зараз все покажу. Спочатку розбиваємо яйця в окрему миску і перебиваємо вінчиком. Ну, звісно, що кількість яєць і розмір самої страви залежить від кількості персон, які сьогодні з вами будуть снідати. До яєць не забудьте додати сметани або нежирних вершків. І все перебивайте вінчиком до однорідної суміші. Не жваво, спокійно. Ну а далі не на розжарену, а на розігріту пательню виливаємо яєчну суміш, додаємо сіль, перець за смаком. Так, і чекаємо, поки омлет не буде смажитися, а легенько схопиться. А тим часом я беру помідор і нарізаю його слайсами тоненько. Як тільки ви побачили, що омлет схопився, беріть соус песто. Зараз ви побачите і відчуєте, як наповнюється ваша кухня ароматом базиліку і горіхів. Ось так от ложкою розмащуйте його по центру. Соус песто створить алюзію на салат капрезе. Але капрезе без сиру не може бути. І це база. Для цієї страви я обрав сир Комо Голландія. Класика з м'яким характером. Цікаво, що твердий сир має ніжні, вершкові та делікатно солодкуваті нотки. До речі, завдяки пластичній консистенції сир легко нарізається і чудово плавиться, тому підходить як для щоденних сніданків, так і для гарячих страв чи запіканок. Партнер показу – торговельна марка Комо. Комо – секрет твого успіху. І далі викладаємо найсмачніше. Чергуємо помідор, сир, помідор, сир.
Тепер беремо лопатку і загортаємо з обох боків. Робимо своєрідний такий конвертик. Зверху трошки притиснули, накрили кришкою і потримали на маленькому вогні десь хвилинку. А чи знали ви, що сир корисний для наших судин і серця? У його складі є вітаміни групи Б, які підтримують роботу серця та нормалізують тиск. А ще сир містить фосфор, мікроелемент, який допомагає судинам залишатися міцними та еластичними. Тож шматочок сиру щодня – це смачна звичка для здорового серця. Аромат базиліку, ніжний сир і соковиті помідори. Якщо трошки пофантазувати, можна уявити себе десь в центрі Риму. Questo è davvero delizioso, що означає, це дуже смачно. Спробуйте, не пошкодуєте до столу.
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.